Справжня зима наступила по всій Україні. Чи не останнім цьогоріч засніжило у Києві. Сніг йде у столиці від учорашнього вечора. Як завжди, зима неочікувано настала для багатьох автомобілістів. Попри снігопад, багато хто і досі їздить на літній гумі. Як наслідок, на дорогах величезна кількість аварій. У столиці оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. У Києві зранку стояли усі мости з лівого на правий берег та основні магістралі. А на в'їзді до столиці сталося смертельне ДТП. У КМДА просять водіїв дотримуватися безпечної швидкості та не паркуватися обабіч доріг, щоб не заважати роботі спецтехніки. Для прибирання снігу в столиці задіяли 297 одиниць техніки Київавтодору та понад 160 одиниць техніки керівних компаній. Перший сніг в Україні цього року випав у Карпатах ще 9 листопада. А з минулої п'ятниці засніжило й в інших регіонах. Спочатку на заході, на Волині, Львівщині і Тернопільщині. А в неділю справжня снігова буря налетіла на Одесу. Вітер повалив десятки дерев. Без світла залишилось 18 тисяч домівок у 47 населених пунктах. На Дніпропетровщині через вітер та заметіль без світла залишилось 90 тисяч родин. Сніжить уже й на Донбасі. Щоправда, нашим захисникам сніг поки не заважає. До таких висновків дійшли аналітики з Інституту вивчення війни. Вони кажуть, попри погану погоду, як українські, так і російські війська продовжують маневрувати та діяти в усіх напрямках. Єдине, на що впливають снігопади, це на використання дронів.